Найближчим часом українцям докучатимуть одразу два лиха, адже Україну накрила майже восьмибальна магнітна буря. На сонці сталися спалахи, один з яких виявився найсильнішим за останні місяці. А тим часом синоптики попередили, що на території України ще повирує і пилова буря. Запиленість повітря, яка спостерігається нині у більшості регіонів України, може зберегтися аж до кінця тижня. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Метеозалежні приготуватися. Україну раптово атакувала нова магнітна буря через жорсткі спалахи на сонці. Вона одразу досягла дуже високої потужності. Про це повідомляє Метеоеджент. Магнітна буря пішла на спад ще другого жовтня. Очікувалося, що скоро вона повністю закінчиться і досягне свого мінімуму. Однак виявилося, що геомагнітна активність раптово стала потужнішою.
третього жовтня Україну атакувала майже восьмибальна магнітна буря. На такому ж рівні вона буде і наступного дня. п'ятого жовтня сила бурі може зменшитися й опуститися до чотирьох балів. Прогнозується, що ще одна магнітна буря може накрити країну дев'ятого жовтня і врізати з чотирибальною потужністю. Наступні два дні вона буде п'ятибальною, після чого піде на спад.
За даними Метеопрог, за останні двадцять чотири години відбулося одинадцять спалахів. Останній був неймовірно сильним. Цей спалах один із найсильніших за останній час. Сильнішим за нього був лише спалах чотирнадцятого травня.
Цей спалах викличе неймовірно сильну магнітну бурю, що може стати причиною втрати радіосигналів. Очікується, що він досягне Землі в п'ятницю четвертого жовтня.
За даними досліджень вчених зі всього світу, магнітні бурі дійсно можуть впливати на самопочуття та настрій людини. У такі дні люди значно частіше скаржаться на проблеми зі здоров'ям та звертаються до лікарів, зокрема кардіологів.
Магнітні поля впливають на біоелектричні процеси в організмі, а це призводить до порушення сну, зниження працездатності та підвищення дратівливості. Найчастіші проблеми – головні болі, мігрені, запаморочення, порушення уваги та концентрації, зниження працездатності, загальна слабкість, сонливість вдень, безсоння вночі, дратівливість, депресивні стани, агресія, порушення ритму пульсу, стрибки артеріального тиску, біль у ділянці серця, підвищення тривожності, швидка втома, апатія, нудота, болі в суглобах та м'язах.
Лікарі дотримуються загальних рекомендацій, радять в такі дні знизити навантаження як фізичне, так і психоемоційне, більше відпочивати.
Дотримуватися нормального розпорядку дня, нормально спати не менш сім-дев'ять годин вночі, повноцінно харчуватися з додаванням у раціон свіжих овочів та фруктів, зелені, не пропускати прийоми їжі, пити достатньо води, не зловживати кавою, енергетиками, алкоголем, цигарками, гострою та шкідливою їжею, дихати свіжим повітрям якомога більше, це насичує організм киснем. Тому гуляти в парку, у дворі, виїхати за місто. Обов'язково провітрювати приміщення, зранку допоможе контрастний душ, ввечері розслаблююча ванна. Спортивні навантаження мають бути помірними. Замініть годину на тренажерах плаванням, наприклад, уникати стресових ситуацій, не брати участь у суперечках та скандалах, не піддаватися на провокації, більше відпочивати, знизити навантаження, приймати необхідні ліки, Звертатися до лікарів, якщо самопочуття погіршується.
А тим часом синоптики розповіли, що там з якістю повітря в Україні. Днями низку регіонів України накрила пилова буря. На брудну хмару, яка висить у повітрі, скаржаться жителі Полтави, Дніпра та Харкова. Місцеві кажуть, що через смог їм важко дихати, а відео з міст нагадують локації для фільму «Дюна». У місцевих пабліках з'являються кадри, на яких видно, що горизонт застилає пил, а видимість у містах значно знизилася. На одному з відео жінка розповідає, як помила машину ввечері, а вранці автомобіль уже весь вкритий пилом.
Я машину только вчера помыла. Вот, пальцем выбираешь на стекле.
За даними сервісу Вінді, Україну накрила пилова хмара, яка рухається з боку Казахстану та Узбекистану. Чеський вебсайт підтвердив, що пилові потоки повітря рухаються з району Каспійського моря та охопили більшу частину лівобережної України, що також відображено в моніторингових сервісах якості повітря. В одному з обласних гідрометцентрів пояснили, з чим пов'язане погіршення якості повітря. Кажуть, що все через закидання атмосферним вихором пилу і смогу з території Росії.
Серйозне погіршення якості повітря в східних та північно-східних регіонах України через закидання атмосферним вихором пилу і смогу із території Московії. Якщо пил занесло із Каспію, то смог безпосередньо їхній. Там зараз масштабні лісові пожежі. Всю цю суміш із пилу та смогу притягнув північний вітер.
Станом на ранок третього жовтня рівень забрудненості атмосферного повітря вкотре став високим, зокрема у Києві. Однак радіаційний фон у всьому місті у нормі. Про це повідомляє Департамент захисту довкілля та адаптації до зміни клімату К М Д А.
Фіксується підвищення концентрації зважених частинок пилу. Ймовірною причиною тимчасового погіршення стану повітря є пожежі в екосистемі Київської області та транскордонний вплив. Нагадаємо, за інформацією Укргідрометцентру прогнозувалося потрапляння пилу з Каспійської низовини на територію Київщини. До поліпшення ситуації зі станом повітря рекомендовано закрити вікна, обмежити перебування на вулиці, пити багато води. Якщо є очищувач повітря, то увімкніть його на максимум.
Запиленість повітря, яка спостерігається нині у більшості регіонів України, може зберігатися до п'ятниці четвертого жовтня, але вже не в такій концентрації, як на початку тижня. Про це повідомила в ефірі Українського радіо керівниця прес-центру Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її словами, пилова буря на території України поки що не спостерігалася.
Це було більше просто надходження пилу. Можливо, вона була десь на Луганщині, але в нас, на жаль, звідти немає даних. Але основний пил, який перемістився на територію України, був із Каспійської низовини. Саме там було підняття в повітря великої кількості пилу та піску. І ці дрібнодисперсні частинки пилу потоком із південного сходу перемістилися й до території України.
Щодо тривалості цього явища, синоптик зазначила, що запиленість може спостерігатися до п'ятниці.
Все залежить також від опадів, які можуть бути, і, звичайно, саме надходження пилу не може бути рівномірним, однаковим по всій території. Тому ми бачимо таке хвилеподібне надходження, але поки що до п'ятниці в нас зберігається така тенденція, що час від часу повітря може бути більш запиленим. Але сподіваємося, що вже не в такій концентрації, як було на початку тижня.
Водночас лікарка Марія Вітковська розповіла УНІАНу, хто найбільше може постраждати від забрудненості повітря і як захищатися від пилу.
Особливо потребують захисту люди, які страждають на хронічні захворювання дихальних шляхів і алергіки в тому числі. Для них ця тема буде чутливою, бо в них дихальні шляхи та слизові оболонки сильно реагують на пил і будь-яке забруднення повітря. Як захищатись? Насамперед треба обмежувати час перебування на вулиці і обов'язково надягати маску, хоча б, звичайно, одноразово. Вона, звичайно, не від цього захищатиме, але від особливо крупних часточок пилу вона вбереже і бажано її частіше змінювати. Плюс можна надягати респіратори, це більш ефективні девайси в плані захисту. Для того, щоб не було інтоксикації, треба пити достатньо рідини.
Лікарка додала, що варто робити удома, аби пил із вулиці не докучав.
Треба намагатися не провітрювати приміщення або робити це не довготривало, бо кисень має потрапляти до квартири. Але якщо є можливість, то обмежувати до максимуму цей час. Вологе прибирання в квартирі має здійснюватися обов'язково. Зараз досить популярними є домашні девайси, наприклад, очищувачі повітря. Вони досить ефективні, бо можуть захоплювати й віруси, не кажучи про сам пил. Тобто вони актуальні і тоді, коли довкола дим, який, зокрема, нещодавно був від торфяних пожеж, і коли якраз до нас дістанеться пил від бурі. Таким чином, очищувачі – це дуже ефективний захист. Отже, потрібні маска, респіратор, вологе прибирання і обов'язково зволоження дихальних шляхів. Промивання варто робити фізіологічними сольовими розчинами, щоб пил менше налипав на слизових оболонках і змивався з них.
Марія Вітковська зауважила, що звертатися до лікаря варто тоді, коли людина відчуває виражену задишку або в неї починається виражений головний біль. Це може бути ознакою інтоксикації.
Тоді варто звернутися до лікаря, але якщо є відчуття першіння в горлі або в носі, якесь відчуття неприємне, то цього можна самостійно позбутися і з часом це проходить. Знову ж таки, потрібне промивання, вживання рідини. Але якщо це не проходить, людина відчуває задишку або в неї набрякають слизові оболонки, бо додатково з'явилася якась алергічна реакція і це перебиває носове дихання, то краще звернутися до лікаря.
Лікарка каже, що пил може потрапити до легень, але все залежить від того, який цей пил, залежить від розміру часточок.
Є зовсім дрібні, які можуть проникати досить глибоко, аж до легень, а є крупніші часточки, такі будуть осідати на верхніх дихальних шляхах – носоглотці, трахеї, бронхах. А до легень таке зазвичай не доходить. Воно відкашлюється разом з мокротинням. У нас же є епітелій, який вистилає дихальні шляхи, слизові оболонки, і він складається з таких війок. Ці війки механічно той пил, який потрапляє на слизові оболонки, виштовхують назад в протилежному до вдиху напрямку. Для того, щоб цей процес був більш ефективним, потрібне зволоження. Бо якщо слизова пересушена, а це буває часто, коли люди не допивають рідини, в тому числі при зневодненні, тоді цей війчастий епітелій працює не так ефективно. Тому що очищення відбувається не тільки за рахунок змивання, а ще й за рахунок зволоження слизових оболонок. Тому треба вживати рідину.
Щодо інтоксикації, коли ми п'ємо мало води, то всі продукти метаболізму більше концентруються в крові, і це сприяє отруєнню. А коли ми вживаємо воду, це все має виводитись через нирки.
Загалом, якщо людина здорова і притримується рекомендацій, то їй не варто переживати. Просто обмежувати максимально період знаходження на відкритому повітрі.
А люди, які мають хронічні захворювання, особливо дихальних шляхів, повинні досить серйозно віднестися до забруднення повітря пилом. Їм краще залишитися вдома, проводити вологе прибирання. Для них актуальний очищувач повітря. Загалом в наших широтах трошки змінився клімат. Літо було досить сухим, було вітряно, і пилові бурі не уперше в нас. Тому таким людям бажано придбати очищувач повітря і, наприклад, вмикати його на ніч, бо алергіки, люди з астмою матимуть цю проблему завжди.
А чи відчуваєте ви на собі вплив магнітних та пилових бурь? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.